Всім привіт! З вами Aleksirio. Ми продовжуємо записувати гру Kingdom Rush. Проходити точніше, і сьогодні буде Долина Крімсон. Отже, тут комікс. Типу, воїни зайшли в джунглі, і в них з'явилися. Вони думають, що вони в безпеці, але насправді в них з'явилися нові вороги. А також відкрились нам бараки 4 рівня, рицарі темплер'єри. Ну що ж, давайте починати тоді. Думаю, що тут можна зразу вкачати
Fully loaded.
бомбардирів.
To the king, blood and sand.
Кинути Алріка сюди.
Shade is gone.
Кинути ось так.
Stay frosty. I have no fear.
Ще би я вкачав оцих, що отут у нас знаходяться. Щось вони ж роблять, певно, що.
Freedom!
Ну-ка.
On the trail.
Також вам хочу порекомендувати канал Shadow Play. Ви можете подивитися, як він проходить пауків. Він також переглядаю його канал, він дуже не любить пауків. І як він не любить пауків і проходить цей рівень, ви можете переглянути на його каналі. На посилання на його канал буде в описі під цим відео. Ми продовжуємо бити цих негідників. Так, давайте качаємо ще ось так.
Spears ready.
Запускаємо, щоб отримати золото наразі. Пропоную тут же викачувати якихось лучників, напевно, що.
Archers ready. Blood and sand.
Ось так.
Till shade is gone. Stay frosty.
Супер.
On the trail.
Так, цих відводимо поки що.
I have no fear.
Алрік, давай.
Blood and sand.
Він просто затримує чотирьох чуваків за допомогою цього скіла. Підкріплення просто накидає жорстко. Так, качаємо воїна племені. Чисто, щоб отримати золото. То можна, в принципі, я думаю, пришвидшити.
Till shade is gone.
Так.
Stay frosty.
Ну, трошки робити ось так. Тут качаємо солдатів. Треба буде качати зараз тут наступний рівень вже бомбарда, четвертий, який нам відкрився на минулих рівнях. По можливості. Так, добре. Що можемо пришвидшити зараз? Алрік, давай.
Blood and sand.
Що кидаємо сюди? Алріка трішки.
Till shade is gone.
Кидаємо на інший фланг.
Stay frosty.
Так.
I have no fear.
Алрік.
Blood and sand.
Добре. Качаємо Ready to Rumble. Так, зараз будуть повітряні, тому треба викачувати тут, щоб якихось. Давай, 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 давай.
Till shade is gone.
То ви що жартуєте? Ось так. Так, запускаємо. Супер. Так, викачуємо ось так. Та оси чомусь вирішили полетіти. Прикол. Так. Тут, я думаю, що вже можна вкачати мага.
I put a spell on you.
І ось так.
Ну, тут ж буде маг, тут вони нічого не вдіють. Так, у нас з'явився новий. А чого я не можу сюди героя? Цікаво. Зробили. Не придумали цей прикол. Що можна було зупинити цього персонажа.
Stay frosty.
Типу, і він би не прорубав хід, і війська не змогли вийти далі, це би було прикольно. Щоб в грі би щось подібне би зробили. Ну, скинемося метеоритами. Просто загинуть вороги. Треба качати другий скіл зараз.
Freedom! I have no fear. For the king! Have at thee!
Супер. Зараз мага. А ні, отак. Супер. От мага би вартувало би прокачати. Давай, Алрік, мочи їх. Пришвидшуємо, звичайно, щоб отримати більше золота. Нам потрібно більше золота з легендарної гри Warcraft. Викачуємось тут, напевно, що будемо зараз лучність викачаємо і викачаємо їхній другий. Ні, або ж просто їх викачаємо. Ну тут з правого боку будуть йти павуки, дуже неприємні. Ці матріархи. Нам потрібно їх дуже добре винищувати.
Time for target practice.
Ось так. Все, у нас тепер є арбалети.
Freedom! Blood and sand. Might and magic.
Супер. Зараз будуть тут йти повітряні. Можна чисто запустити, щоб отримати золото.
Качаємо ось так. І ось так кидаємо, щоб знищити цих ос. Там воїни не пропустять. Так, ось цього, будь ласка, знищить.
Freedom! Like a charm.
Мага, будь ласка, тут. Добре, запускаємо наступну хвилю. Треба викачати мага. Або ж ці постріли. Зараз ось так. Все. Тепер в них не буде шансів. Алрік.
Till shade is gone. Stay frosty.
Що тут нема нікого? Ага.
I have no fear.
Тому що всі пропали кудись. Тому пропоную тут викачати підкріплення ось так. Викачати також лучників.
Dodge this! Archers.
Ось так. А зараз лучників треба викачати ось тут. На 150 назбирати. Алрік, давай. Збирай нам золото.
Be quick or be dead.
Супер. Добре є. Алрік живе. Він якраз відхилився чудово.
Be quick or be
Супер. Чисто пришвидшуємо, тому що вони нічого не зможуть зробити. Кидаємо тут лучників. Викачуємо.
For the king!
On the trail.
Blood and sand.
Алрік, стоп.
Shade is gone.
Стоп, Алрік. Ще бомбардирів, бомбардирів. Прокачати бомбардирів ось тут.
Fully loaded.
Качаємо на другий рівень солдат. Ну, ніби справились. Поки що. А от якщо справа підуть матріархи, це вже буде невесело. Ну, але поки в нас тут є Алрік, то у нас є шанси тут якось це все діло позатримувати.
Freedom!
Збираємо на бомбарду.
Want some? Get some!
Наступну. Добре, супер. Треба постаратися викачати максимально швидко тут все. Ну, просто матріарха того вбивають за так швидко, що взагалі він нічого не встигає зробити.
Dodge this!
Давайте, давайте. Вже Алріка трішки сюди, бо щоб він трохи викачувався. Так, зараз тут будуть зі всіх сторін іти. Пропоную викачати ось тут лучників. Ну що ж, запускаємо. Тут мага треба вкачати, звичайно. Зараз викачаємо мага.
Might and magic.
Супер. Ось тут ось цих арбалетчиць.
Time for target practice.
Ось треба назбирати 250.
Be dead.
Ось так. Викачуємо тут солдат, тому що вони тут не стягують. З цього флангу теж би міг би підкачати. Добре. Запускаємо. Так, треба 320 золота. На ось тут Алрік. Прошу сюди. Зараз, якщо пауки не підуть, то для Алріка кинемо назад. Якщо підуть, то прийдеться Залишити. Так, давайте вкачаємо тут мага. Маг це вже буде досить сильно тут. Так, Алрік, давай, давай. Треба вкачати торнадо. Треба спочатку на нього золото назбирати. 350. Супер, торнадо вже є. І вкачання арбалетчиці. Те, що дуже важливо насправді. Ну, качати підкріплення. Давай, Алрік. Так, качаємо тут ось цих хлопців. Алріка кидаємо швидше вперед, щоб він відбивався вже від цих всіх. Оп.
Be quick or be
Прокачуємо тут ці. Чую, що зараз треба тут качати бомбардирів все ж таки.
Hail to the king, baby. Stay frosty.
Запускаємо, щоб отримати тут кілька монеток. Отак. Так, потрібно 230. Супер. Так, ось так. Вкачати 400 бур. Необхідно бур вкачати. Чудово. Так, викачуємось тут максимально. І зараз викачуємось тут ось цей скіл. Тут до 20% бонусу ренджа в них буде. Чудово. О, на 4 вишки ачівка є. Shadow Play. Візьми собі до уваги, що є така ачівка. По-моєму, ти її ще не виконував.
Качаємо тут ось так. Вогняну. Качаємо тут лучників.
Blackbird fly!
Так, тут наш є маг контрольний, в принципі, то його можна вкачати. Я пропоную пришвидшувати ось тут. Я не бачу необхідності цього не робити. Ого, там маг просто раз їх накидав, понакидав. Так, мага, будь ласка. Сюди. Так, люкс. Ну, матріархи нічого не зможуть зробити, бо ми їх затримуємо і зверху, і з правого боку. Ось так. Просто ренче цієї штуки, це взагалі жесть. Його вкачаємо максимально сильно. Треба трошки більше золота на це. Опа, то це взагалі жесть. <laughs> Це з двох сторін просто повкачували. Так, супер. Ось так. Викачуємо хіл. Хіл викачуємо. Тут теж їм треба хіл повикачувати. Хоча б трішки. Супер. Давай, маг, давай. Зараз ще одне. Не знаю, чи буде необхідність тут качати торнадо, але можливо і буде. Просто метеоритом зараз ось так тут скинемося. Кровоток тут вкачаємо і скачаємо так. Супер. О, ми пройшли цей рівень без також ще на одну ачівку, що герой у нас не загинув. Супер. Також не забувайте про канал Aleksirio. Ну, точніше, канал Shadow Play, бо канал Aleksirio це ви зараз на ньому. Всім до нових зустрічей. Посилання буде в описі під цим відео.